Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ох і колеса ж у тебе.
Нас кличуть дороги. Вперед.
І що, їде?
Як мотоцикл. Їде, немає ніяких обмежень. Просто є шляхи, які ти долаєш попереду.
Нас витрясує, прямо викидає з сідла, а ти попер.
Да, амортизує вилка, колеса, а також якщо піднімаєш п'яту точку сідла, то, то можна їхати і насолоджуватися.
Я... Не, я дивлюся, що steamroller рулить. Та й молодець. Та я сам в шоці, як він їде по піску.
Блин, ну за счет чого ж? Ну ладно, ще непонятно.
Наскільки він комфортний.
Це ще геометрія.
Я тобі скажу, геометрія — це раз, посадка, мабуть, дає, і вилка. Вилка все ж таки карбонова, вона полегшує сам велосипед, да, і якраз вона, мабуть, пом'якшує хід.
Вона теж з'їдає, да? Ну класно, ну класно.
Воно виходить усе в комплексі.
Сам хід. Да.
Але ж, ну, тут же ж і ширина три нуль. три нуль. І по піску я взагалі не відчув ніякого напряга.
Не, ну ладно, я не спускав просто шину, я на асфальтовому тиску зараз, воно, по, як трактор.
Та все одно, ти...
Но все равно. Це ж А колесо це двадцять дев'ять, да?
я, я такого комфорту... Це двадцять дев'ять три нуль, да. Я такого комфорту не відчував ще на жодному велосипеді.
Офігітельно.
Ну, справді він їде дуже і дуже комфортно.
Я зараз так відчуваю, якщо я взяв би гравійник, то він би мені такого б задоволення не приніс.
Ті, що?
Якого б класу він би не був.
Я думаю, що він би в тебе стояв на балконі дуже довго. На гравійники ти б раз у місяць павучків ганяв би і все.
Гравійник, це все було б не те. Можливо, так.
А це, а ще
А зараз мене тягне <laughs> болото в ліс.
у ліс. Так а за, зараз якраз так, так і є, сезон пісків починається.
О, тепер я знаю, з ким я буду зимою їздити. Бо Анатолій щось не, не завжди погоджується.
Круглий рік.
Не, здувся, да?
Анатолій катав під мінус тридцять, я пам'ятаю, я був в шоці.
Не той. Не той. Мінус п'ятнадцять було.
Ні, він там може, але я не знаю щось.
З Вовою.
Їдемо далі. Так, оце двадцять сім і п'ять, переднє колесо два і один, да? Оце двадцять дев'ять, заднє два і один, а переднє два двадцять п'ять. А оце вже двадцять дев'ять три нуль. І дивіться, яка різниця. Наскільки він більший. Я в шоці взагалі від того, як він їде. Я справді в захваті від цього велосипеду. Ну, я ніяк не, не розраховував, що він так гарно їде. Я знав, що він їде гарно по ґрунтах, по піску, але що наскільки хлопці з Pride зробили щось, щось дуже чудове. По його компонентах я нічого не буду розповідати. Це все можна відкрити офіційний сайт і подивитись, що там написано. Е, багато я чув відгуків, що оці гальма двохсоті, Shimano двісті, що вони слабенькі.
А взагалі, може, тут ось.
Я попробував погальмувати ними. Ну, нормально вони гальмують, свою задачу вони виконують.
Ти знаєш, це просто.
Єдине, що мені не подобається, це оця зірочка на тридцять. Мені здається, що її маловато. І якби колеса були безкамерні, це взагалі було б те, що треба. Бо ці колеса звичайні, не безкамерні, можливо, в наступній партії будуть безкамерки. Але ось дивіться, що тут робиться. Тут пролазить палець і ще й більше залишається місця. Тому йому не страшна ніяка багнюка, він їде де завгодно. І заднє колесо так само, резина три нуль, але тут проходить палець. Ну що я вам скажу? Steamroller рулить. Ти задоволений?
Дійсно так, але важкувато.
Важкувато. Ну так, так ти ж не їздиш, ну, тебе п'ятсот кілометрів на рік, ото ти і не той.
Заморився. Ви мене сьогодні заганяли. п'ятсот на сім помножено.
Три з половиною тисячі за сезон, ну це мало, правда?
Нічого, новий велосипед буде давати новий стимул.
Да.
Так що будемо катати, тренуватися на ґрунтах.
Да, надо катать.
Оце попер, чий не спортсмен. Це ж пісок. Мені важко тримати однією рукою.